Під час читання текстів Володимира Діброви у вас може виникнути враження, що автор писав ці тексти тоді, коли йому лишалося або опустити руки, або розсміятися. Діброва вибрав сміх, але сміх цей виявився відповідним. Достатньо веселим, аби бути сміхом, але водночас достатньо гірким, аби змусити читача задуматись. Такою є збірка Діброви «Нове, сиве, різне», де зібрані різножанрові тексти, які він написав із середини дев'яностих до дві тисячі сімнадцятого року, коли, власне, і була видана ця збірка. Це своєрідна мозаїка з оповідань, монологів та віршів, де автор розмірковує про те, як йому і його товаришам вдалося вижити у Радянському Союзі, іронізує над совковими і постсовковими реаліями, прослідковує, звідки взялася прірва між поколіннями, і думає, як йому можна вмістити своє життя у хвилинну оповідь. Тексти Діброви дотепні та іронічні, але водночас вони глибокі і схожі на притчі. Діброву варто читати, тому що він уміє просто, коротко і ємко сказати про складне. І, власне, в цьому і полягає принадність текстів Володимира Діброви.